Увага, увага, увага! Важлива інформація, яка врятує життя тисяч українських воїнів. Потрібно донести це до всіх бійців в зоні АТО. Припиніть користуватися мобільним зв'язком. Витягніть батарею з мобільного телефону. Пам'ятайте, всі ключові мобільні оператори України належать російським компаніям. Відстеження скупчення абонентів в одному місці не вимагає спеціальної техніки і виконується штатним співробітником, який має доступ до внутрішньої мережі оператора. Точні координати зосередження сил Нацгвардії, армії і добровольчих батальйонів передаються мобільним оператором в Генштаб Російської Федерації, і ворожа артилерія накриває українських патріотів прицільним вогнем. Шановні бійці в зоні АТО, масово користуючись мобільним зв'язком, ви видаєте своє місце розташування і наводите на себе вогонь російських градів. Крім цього, мобільний зв'язок легко прослуховується. Всі тактичні плани, обговорювані по мобільному телефону, можуть бути доступні противнику. Це ж відноситься й до рацій будь-якого типу. Не кажіть відкрито про свої плани. Використовуйте кодові слова, щоб уникнути витоку інформації. До уваги президента, уряду, Міністерства оборони, а також волонтерів, що постачають до бійців все необхідне. Українським військовим як повітря потрібен захищений і надійний зв'язок між підрозділами. Це як мінімум супутниковий зв'язок на рівні командирів взводів. Також необхідні фахівці з безпеки мереж. Захищений зв'язок не тільки врятує тисячі життів, але й допоможе швидко і ефективно завершити АТО. Ми повинні донести цю інформацію до найбільшої кількості людей, особливо до бійців в зоні АТО, а також їх родичів. Припиніть користуватися мобільним зв'язком. Витягніть батарею з мобільного телефону. Пам'ятайте, масово користуючись мобільним зв'язком, ви видаєте своє місце розташування і наводите на себе вогонь російських градів.